Говоримо з Василем Яблонським, завідувачем кафедри міжнародних відносин Університету імені Грінченка. Вітаю вас, пане Василю.
Добрий день.
У нас щойно в ефірі був парад Збройних сил Польщі. Показали, так би мовити, всю міць і потугу війська польського для того, аби росіяни знали, якими пирогами їх можуть зустрічати у випадку чого. На ваш погляд, от зараз наші політики двох країн після низки скандалів знайшли порозуміння, чи все ж таки це ще цей процес, як то кажуть, ну, в процесі, процес в процесі пошуку порозуміння?
Ну, я думаю, що це загальна така проблема української політики, в тому числі зовнішньої. Всі переконані чомусь, що нас повинні просто безумовно любити, не зважаючи на власні національні інтереси і всіляко нами опікуватись. Насправді це не так, тому що кожна країна, вона має свої інтереси бізнесові, безпекові, гуманітарні, які завгодно. Польща не є винятком, попри те, що Польща є наш найближчий союзник, і Польща, очевидно, опікується і своїми фермерами, своїми промисловцями, своєю армією в першу чергу, а потім вже допомагає Україні, і, очевидно, це так. Це якби, знаєте, ми зараз покинули цей фронт, цю війну і пішли допомагати, умовно кажучи, Молдові чи Білорусі. Це виглядає трохи по-дитячому. Тому, я думаю, час і, на жаль, такі от непорозуміння, якщо дуже м'яко казати, а можна сказати і скандали, вони розставлять все на свої місця. А стосовно польського війська, війська польського, я якось був кілька місяців тому в Польщі, кілька днів, і бачив, як, власне, польську армію на марші, і це дійсно це сучасна техніка, це як для військової досить швидкісна, в дуже гарному стані, гарне озброєння і видно вишкіл військовиків. Тому дійсно Польща розбудовує свою армію, вона розуміє всі загрози. Знову ж таки, на відміну від багатьох наших політиків, до яких це усвідомлення прийшло лише, очевидно, недавно.
Да, на жаль, прийшло тільки з першими ракетами і бомбами, які впали на нашу голову. Ну, нехай хоч хтось робить, як то кажуть, вчиться на наших помилках. Ми, власне, теж це робимо і маємо це робити. Шкода, що ціна помилкам цим дуже висока. Ну, тепер хоча б поляки зробили з цього висновки і переозброюють свою армію. Нам пророкують непростий політичний сезон, непросту політичну осінь. І про це заявив відверто міністр закордонних справ Кулеба. Сказав, що непрості часи нас очікують.
В принципі, як ви вважаєте, з чого почнеться? Із саміту в Індії Великої Двадцятки, куди нас не запросили, чи можуть бути ще і до саміту якісь такі привіти, які для нас можуть бути не дуже приємними?
Ну, знову ж таки, якщо говорити формально, то жодних приводів запрошувати нас на саміт Великої Двадцятки якби немає. І зрозуміло, що ми не є якоюсь економічною, військово-політичною потугою, яка б могла претендувати на місце в цій організації. Інша річ, що
Пане Василю, даруйте, але запросили інші країни, які теж не входять у Велику Двадцятку.
я розумію, але нас запрошували попередні рази. Зрозуміло, що само по собі нічого не робиться. Очевидно, що треба було проводити певну підготовчу роботу. Я кажу, це якщо формально розглядати. А фактично, очевидно, зовнішня політика має бути проактивна і, скажімо, якщо ти хочеш бути весь час в фокусі уваги, то над цим треба працювати. І, очевидно, ну, крім цього, поводитися. Ну, ми ж пам'ятаємо останній великий захід за участю України. Знову ж таки, не обійшлося без скандалів, я маю на увазі саміт так, Україна-НАТО.
Саміт НАТО в Вільнюсі, так.
І очевидно, що я не виключаю, що і організатори, а можливо і учасники хочуть себе убезпечити від якихось, ну, подібних речей. Ну, це насправді
І для цього запросили Путіна. Цікаво, як тоді тим людям, які казали про те, що ну, вони руки не подадуть диктатору, зараз сидіти з ним за одним столом і обговорювати питання глобальної економіки, глобального бізнесу, війни в Україні, ну і дивитися йому в очі.
Путін,
Це хіба це не політика подвійних стандартів?
Росія є членом Великої Двадцятки.
Її звідти викинули були, там не було, ну, власне,
Це структура. Ну, я не пам'ятаю, щоб її звідти викидали. І, насправді, ну, дивіться, Росія є членом Великої Двадцятки.
формально.
Росія є членом Організації Об'єднаних Націй. Очевидно, те, що б нам, знову ж таки, те, що б нам дуже хотілося, то до цього треба докладати більше зусиль, і це не мають бути якісь там політичні пози або щось подібне, або те, що нас за замовченням мають любити, поважати і запрошувати на такі саміти. Скажімо, звичайно, все це неприємно. Але це, от як ви говорили, урок, з якого треба, скажімо, який треба виконати, вивчитися і, можливо, не повторювати такі речі.
Я не бачу жодних трагедій в тому, що сталося. В будь-якому разі ми розуміємо, що краху Росії не сталося за минулий рік. Краху Росії поки що ніхто не передбачає наступний там якийсь близький час. Тому по великому рахунку очевидно, що треба вести певний діалог. Інша річ, коли, знаєте, коли ми починаємо притягувати моральні якісь критерії в політику, це не завжди працює. Це не завжди працює як і для серйозної аналітики, то точно так само це не працює між політиками. Ми можемо говорити все, що завгодно, там подати, не подати рук. Очевидно, що будуть певні, скажімо, демарші, будуть певні, може навіть і заяви, будуть певні дії, але те, що Росія, очевидно, є членом цієї структури, і вона, знову ж таки, все це проводиться на території Індії. Ми знаємо, що ну, стосунки ближчі між Індією і Росією, ніж би нам, знову ж таки, хотілося. І це є реалії, на які треба зважати, і в залежності від результатів, які там будуть ухвалені, будувати подальшу свою політику.
Тобто ви не передбачаєте, що Путіну там влаштують холодний душ і якийсь такий, от, ну, скажімо, відверто неприязний прийом, а будуть, ну, принаймні, як торгівля з нафтою, нестися і нестися обійми.
Дивіться, знову ж таки, Велика Двадцятка – це не є якась монолітна структура. Це насамперед, скажімо, окремі країни. І ці країни будуть себе точно так само поводити, як вони себе поводять з Росією до цього зібрання. Хто ближче, хто далі. І я ще раз кажу, ми можемо бачити і певні заяви, і певні дії антиросійські або не проросійські. І ми будемо бачити якби спілкування з Росією, там, ну, загравання, не загравання, але якісь зустрічі, перемовини з боку деяких країн. Ці країни відомі, ці країни, якби, це і господарка цього саміту, це і Китай, і певною мірою Бразилія. От. Тому я б не робив великої трагедії із цієї події.
Що ж, ми трагедії не робимо, просто цікаво спостерігати за цими процесами, і як змінюється геополітика, як змінюються, скажімо, самі політики і підходи до політики. Дякую, пане Василю, за коментарі. Василь Яблонський був з нами, завідувач кафедри міжнародних відносин університету імені Бориса Грінченка. Зараз будемо мати невеликий